Усім привіт! Вітаю вас на першому україномовному подкасті про сучасне мистецтво. З вами Марта Троцюк, арт-кураторка та засновниця галереї сто один. Після невеликої перерви я відновлюю записувати другий сезон подкасту. І за останні три місяці я встигла дослідити ще дев'ять арт-просторів у Колумбії та Сполучених Штатах Америки. Тож чекайте огляди галереї та мої власні роздуми про арт-середовище цих двох країн. Наразі я все ще перебуваю в Маямі і дізналася, що тут також знаходяться Юля та Максим Волошини, засновники київської галереї Voloshyn Gallery. Юлю, Максиме, привіт, рада вас бачити.
Привіт, привіт.
Привіт всім
Ось так от ми зустрілися і познайомились вживу не в Києві, не у Львові навіть, а в далекому Маямі. Тема сьогоднішнього випуску – це мистецькі ярмарки або Art Fairs. В Україні важко, мабуть, знайти галеристів, які б могли більше розповісти про власний досвід участі у мистецьких ярмарках. Тому сьогодні ми говоритимемо саме про них, і в мене є багато запитань, щоб не забути, я все собі записала. Тож давайте почнемо з першого.
Ми готові, ми готові.
<laughs> Супер, супер. Отже, розкажіть, будь ласка, свою історію. Як ви взагалі почали їздити по арт-ярмарках?
Ну, все почалося з того, що ми почали просто відвідувати арт-ярмарки як відвідувачі. Власне, не, не як, не, не, не брали в них участь, да, не учасники процесу, а як просто відвідувачі, як там колекціонери, як люди, які цікавляться просто мистецтвом.
учасники.
І нас це так захопило, і ми подумали, що одного дня треба і нам е, теж наважитися і почати брати участь в ярмарках.
А як давно це було? Як давно?
Ну, це вже десь близько десяти років тому, і перша наша, напевно, така міжнародна ярмарка, це був зразу, одразу хороша ярмарка, це був Art Basel Базель.
Ого, нічого собі.
Так.
Ну, це ми не брали участь, це як відвідувач.
Так, як відвідувачі.
Треба, треба уточнити <laughs> цей момент.
Ну, ви, ви бачите. Ну, Арт Базель, Базель – це топова ярмарка для тих, може, хто менше орієнтується, туди потрапити дуже важко, надзвичайно складно. Жодна українська галерея там не представлена, наскільки я знаю,
Ні.
Поки що ні.
і е, так, тому, але в майбутньому, надіюся. Я думаю, що ви, <laughs> якщо будуть, так, зараз ми, до речі, перебуваємо ще в стані е, ковідної пандемії і тільки чекаємо, щоб знову запустилася вся ця машина мистецька.
Якщо будуть ярмарки.
А яка ярмарка вам найбільше запам'яталася? Ви ж на досить багатьох були, там, де ви участь брали безпосередньо.
Ну, саме більше, яка запам'яталася, це The Armory Show двадцятого року весною. Ми приймали участь у ярмарку, який пройшов останній перед пандемією.
Перед локдауном.
Фактично ми встигли У потяг, який вже відходив, знаєш, вскочити.
Ага.
Нам насправді дуже повезло, бо якби відмінилася ця ярмарка, то втрати були б дуже великі.
А що там цікавого такого оригінального було? Чим вона відрізнялась від інших?
Ну, по-перше, Armory, вона входить в п'ятірку найкращих ярмарок світу. То там по різних оцінках, може п'ятірку, може там сім-вісім ярмарок, але в будь-якому випадку це така одна з дуже хороших ярмарок.
Так. Таких престижних, знаних.
Так. Е, по-перше, е, це, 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 так. Потім е, про нас там згадав, наприклад, New York Times видавництво в огляді ярмарки.
Вау.
Е, також про нас, я вже не пам'ятаю його прізвище, американський теж критик написав п'ять найкращих стендів та робіт Armory. І ми е, там були теж в цій п'ятірці, на, на другому місці він нас згадав.
Поплескати вам хочеться?
Так, хочеться.
<laughs> Серйозно.
Тому, тому ми дуже задоволені якби, всім цим, увагою до нас, там приходили арт-критики, той же Джері Сальц, відомий арт-критик, був у нас на стенді, фотографувався з Жанною, і навіть потім приходили люди і казали, нам порекомендував Джері Сальц відвідати ваш стенд.
Угу. Ого.
Тобто, так, так, так.
Ви Жанну Кадирову показували? Тобто тільки одного митця?
Тільки одного митця.
Соло-презентація.
Соло-презентація. Круто. А чи були якісь казуси, цікаві, смішні, небезпечні історії?
Ну, з, наприклад, з Armory був казус насправді, тому що ми, ну, заздалегідь готувалися, і художниця, і ми, і ми е, там знайшли, там була у нас така інсталяція, так як перформанс е, у вигляді кафе.
Кафе.
Да. Можна відвідати в нас на сайті, подивитися, щоб мати уявлення, або в Інстаграм Voloshyn Gallery.
Я обов'язково залишу лінк. Так.
І ми домовилися, ну, якби, через соціальні мережі, що ми купуємо там холодильник і певні вітрини.
У китайському кварталі, у китайців.
У китайському... Так, так. І приїхали, приїхали в Нью-Йорк, і я набираю цю людину, кажу, так і так, от ми приїхали, ми ж по
Ви ж по холодильник, і ми вже тут.
Ага.
холодильнику, ми тут. Ой, вибачте, а я його продав пару днів назад, мені там на триста доларів дали дорожче, чому я маю вам продавати? І в нас такий стрес, через два дні відкривається ярмарка, і ми ніде не можемо знайти холодильник.
Ого.
Ну, холодильник під ці е, солодощі Жанни інсталяції.
І до того ж нас ще народилась дитина місяць тому. В той час.
Так.
Я її нянчила в центральному парку, йшов сніг чи дощ. І я сиділа на лавочці і шукала холодильники в інтернеті з малою дитиною.
Oh my God. Ну так. І як, як вся ця трилер закінчився з
Ну, ми
Ну,
холодильником?
знайшли холодильник, а потім ще його треба було привезти, цей холодильник. А в Нью-Йорку треба все заздалегідь.
Угу.
Ну, взагалі в Америці все заздалегідь домовлятись. Звичайно, у нас машини не було домовлено, бо вже холодильник фактично був. І прийшлось шукати холодильник і машину, і все шукати. І знайшли ми машину, і холодильник, і все вийшло, слава Богу.
да, був, був великий стрес.
Але стрес був дуже сильний.
Так, був стрес.
Клас. Ну, я рада, що все вдалося. Це основне. Насправді, завжди трапляються якісь казуси, стільки історій чула від галеристів і перед відкриттям виставок, якихось важливих подій. Потрібно бути гнучким, я думаю, готовим до всього.
сто відсотків, сто відсотків.
Насправді.
Ну так, я, наприклад, можу додати, що я сиділа в Центральному парку і думаю, ну це ж Манхеттен, Нью-Йорк. Не може бути, що ми не знайдемо тут холодильник, і не може бути, що тут зараз проїжджає мільйон машин повз мене, і ніхто не зможе привезти цей холодильник. Ми по-любому знайдемо. Ну так і вийшло.
Так і вийшло. А взагалі, як сприймають українське мистецтво колекціонери з інших країн? Знають когось? От ви сказали, що на Armory Show в Кадирову, в принципі, замітили. Але загалом, як ви себе, як галеристи з України, Україна мало представлена взагалі у світі мистецтва, як ви себе почуваєте? Як, як ви бачите, який фідбек від людей?
Ну, як себе почуваємо? Добре почуваємо. <laughs> Ну, ми намагаємось представляти таких художників, які, ну, вже знані. Жанна Кадирова вже дуже відома. Вона й на бієналі ось останньому була у кураторській програмі. Наприклад, Нікіта Кадан, він теж дуже відомий художник, uh-huh.
Угу.
його знають і в Америці, і в Європі, і куратори його знають, і музейники.
Ставляться насправді для, ну, міжнародних колекціонерів, вони коли йдуть, там, прогулюють, прогулюються ярмаркою, так, то вони не, там, не думають, а це український художник, чи це там якийсь інший художник.
Угу.
Вони дивляться, перш за все, за якість е, роботи, на якість.
Угу.
Чи це щось цікаве, чи це щось нове, чи це просто чіпляє. І вже потім е, вони починають дивитися і починають дивитися, що це за художник, з якої країни, яке в нього сі ві, в яких місцях він виставлявся, з якими галереями працює.
Окей.
Це то досить такий складний процес, щоб колекціонер від того моменту, коли він звернув увагу на роботу, до того моменту, коли він розстанеться зі своїми грошима.
Угу. Так, власне, якщо це серйозне, дороге мистецтво, то йде дуже серйозний аналіз людини.
Звичайно, звичайно, звичайно.
І, і не тільки аналіз, і торги, мабуть, і все таке, тому...
І на... Так, і аналіз галереї також, дивляться, в яких ярмарках, з якими, де вона буває, що як.
Угу. Угу.
Тому перший виїзд галереї на ярмарки – це не завжди успіх. Це, скажімо так, сто відсотків вкладання грошей, але не сто відсотків їх повернення.
Це вкладання довготермінове. А були у вас абсолютно провальні ярмарки? Чи, чи можна назвати якісь ярмарки, з яких ви брали участь, провальними?
Ну, провальними, мабуть, не можна назвати, тому що навіть якщо вона е, не там супер успішна фінансово, фінансово, навіть якщо там, ну, вона там не повернулися всі інвестиції, які ти, ну, вклав в це кошти, то зазвичай все одно ти здобув якийсь досвід, ти здобув якісь знайомства, якась іде певна популяризація цього митця, який в тебе був на стенді, також там популяризація, впізнаваність галереї йде.
Так. Угу.
Тому в будь-якому випадку це все одно робота на перспективу. Хоча вона не завжди може бути прибутковою.
Зрозуміло. А чи взагалі важко потрапити на ярмарку? От як туди потрапити, галерею?
На ярмарку потрапити, ну, якщо це хороша ярмарка, там кураторська ярмарка, яких є десь близько там тридцяти хороших в світі, на них потрапити досить тяжко. Сам процес, в кожній ярмарці є свій там певний час подачі аплікації, дедлайну, ти маєш за цим слідкувати, і вони відкриваються досить швидко і швидко закриваються, там приблизно в деяких ярмарок навіть менше місяця, в деяких місяць-два йде набір заявок.
Угу.
Ці заявки коштують гроші, в кожній ярмарці це різна ціна. Ну там від кілька сотень доларів до тисячі доларів.
А від і до, наприклад. Окей. Тільки заявка.
Це просто за, це тільки заявка за те, що твою заявку подивиться спеціаліст і скаже тобі або, або одобрено, або не одобрено.
Угу. Проходиш, не проходиш?
Коли тебе вже одобрять, то зазвичай це там в десятки разів треба буде заплатити більше, ніж ти заплатив, так, за, ніж ти заплатив за саму заявку.
За стенд. А як, тобто, ти сказав слово кураторські, тобто є кураторська команда, яка оцінює, чи під їхню ярмарку підходить то мистецтво, яке ти хочеш подавати як галерею, чи вони оцінюють тебе як галерею? Ну, от які критерії?
Ну, насправді оцінюється все. Наведу приклад, от коли ми подавали заявку на Armory Show, то там, там досить часто змінюються куратори. На кожну секцію є свій куратор, ну, навіть не один, а декілька членів журі, які відбирають галереї.
Так.
І там було три члени журі. Здається, одна з Америки була, не, двоє галерей, дві галереї було з Америки і одна з Лондону. І всі за нас проголосували одноголосно, тому ми пройшли. Якщо б, наприклад, там двоє проголосували, напевно б ще тоді дивилися там організатори за нас.
Ага.
Якщо хтось один або зовсім ніхто, то ніякі гроші не допоможуть.
То все. Але, напевно, от, чим більше приймаєш участі у ярмарках, чим престижніші ярмарки, далі все легше і легше, мабуть, подаватися.
Ну, ну звичайно, галерея стає помітна, ті ж потім навіть, навіть там куратори, ці галеристи, які в комітеті по відбору ярмарок, ви можете бути на одній ярмарці, пересікатися.
Так.
Цей галерист може зайти до тебе на стенд і сказати: о, класний стенд, а потім він бачить, о, так це ж ця галерея, мабуть, і знову вони зроблять гарний стенд.
Так.
Тобто вже на... з'являється, так, якась довіра напрацьовується, і це важливо.
Така довіра напрацьовується. І взагалі, мабуть, одне з найважливіших на ярмар... на ярмарках – це контактувати з людьми. Це, власне, заводити контакти, це спілкуватися.
Так, так.
От. І, а як художнику потрапити на ярмарку? Бо я знаю, в мене велика аудиторія художників, і в них точно виникне таке питання.
Ну, художнику саме правильне питання – це знайти хорошу галерею, яка буде їх туди просувати, виставляти, допомагати, ну і таке інше.
Ага.
Є інший варіант, є ярмарки, які беруть, є можливість безпосередньо художнику подати заявку. Але ці ярмарки не завжди хорошої якості, тому що ці ярмарки, вони зазвичай... Чому вони, чому беруть галеристів, так, на ярмарки, а не художників? Тому що галеристи вже вони якось відфільтровують рівень робіт. Це є вже професіонали, які там які, скажімо так, в темі.
Так.
Не, не всі художники, вони мають розуміння, як виставити, що виставити. Я, я не кажу там про якихось супер класних художників, професіоналів, які вже там працюють з галереями.
Угу.
А художники зазвичай, в яких нема галереї, ну, є серед них і хороші, звичайно, просто вони ще там не знайшли ту, ту єдину галерею, яка буде представляти їх інтереси. Але зазвичай вони можуть не знати, там, як подати цю заявку, як оформити стенд, захочуть показати все і одразу, що зовсім може не сподобатися організаторам.
Угу.
Тому є ярмарки, куди дуже легко потрапити, я їх називаю такі собі ярмарки марнославства, тому що ти платиш гроші і будь-що можна туди подати, і будь-що пройде, тільки тому, що організатори хочуть за це, за це отримати кошти.
Знайти галериста. Марнослав. Зрозуміло. А на скількох ярмарках ви вже побували, ви рахуєте?
Останнім часом щось не підбивало підсумки, скажу, що за минулий рік ми взяли участь в шести ярмарках. Одна була така реальна ярмарка, яка відбувалася, це в Нью-Йорку, а шість було онлайн.
Ви молодці, бо насправді в час ковіду це дуже, це дуже, це дуже гарний показник.
Так, це досить багато. Це досить, це гарний показник не тільки, я б сказав би, для галереї з України, а навіть для американської галереї. Не кожна американська галерея там хороша п'ять-шість ярмарків робила за минулий рік, тому що рік тяж, тяжкий був.
А ви зустрічаєте на ярмарках колег з України?
Інколи.
Інколи зустрічаємо, так.
Але не на одних і тих самих ярмарках.
На міжнародній ярмарці, так, щоб одночасно ще якась українська галерея, то ще не було. Тобто, якщо ми там на одній ярмарці, то інша галерея там на іншій ярмарці.
Виникло ще в мене запитання про Київ Арт Вік.
Так.
Як вам? Ви берете участь, я бачила.
Це місцева ярмарка, why not? Чому ні? Можна брати, можна брати, тут Дануся підказує,
<laughs> Що так?
Інтерв'ю.
інтерв'ю підказує, як нам брати.
Дануся вже взяла участь у ярмарку також на Armory Show, відпрацювала всі дні на стенді.
Вона і в музей з нами ходить, вона взагалі, це а, мистецький критик росте, мабуть, і галерист,
Так. Так.
Арт-дилер.
А, на, а, або музейний куратор підтверджує, так.
арт-дилер, і... Та-та-та-та. Та-та.
Так, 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 так.
Клас. А, а розкажіть, будь ласка, ще про от онлайн-ярмарки в двадцятому році. Також була та вся сама процедура подачі заявки, відбору. Ну, яка різниця основна?
Ну,
Крім того, що не треба вести роботу ви їх.
Ми приймали участь в одній з ярмарок Untitled Майамі, і вона проходила в віртуальному ві ар. Як віртуальний ярмарок, де ти по екрану бачиш, як ходиш по ярмарку.
Окей. Угу.
То там взагалі була цікава підготовка. Ну, це зовсім новий формат був такий, що...
Вам сподобалось? Ви б ще брали в таких? Чи вам більш живі все-таки дає спілкування якесь?
Ні, ну, живі, звичайно, нічого не може замінити, але в умовах, коли ти сидиш вдома, то цей формат теж може бути.
Угу.
так, досить цікавий формат, і е, рівень галерей був хороший.
І рівень мистецтва хороший, і сам процес такий, що ти можеш одягнути ці ві ар-окуляри і просто пройтися ярмарком, подивитися Май... Майамі-Біч, пляжі.
Ага.
Та мені навіть можливість вийти на терасу ярмарки і побачити, подивитися океан. Ну, тобто цікава ідея.
А були вони продуктивні, от такі онлайн-ярмарки порівняно з живими? В плані продажів, якихось контактів?
Ну, з тих, що ми брали, брали участь, тільки на двох були продажі онлайнових.
Окей, окей. А як щодо запити були?
Але запити були.
Запит були.
Ну, це ще, може, воно дасться чути результати, інколи приходять трішки згодом, в межах року інколи.
Так, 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 так. У мене навіть, так, у нас навіть такий жарт з Юлею склався. Якщо в нас хтось запитує, чи успішна ярмарка, чи виставка, ми кажемо, що успішна. Навіть ціни питають.
Ага.
Щодо вивезення мистецтва за кордон, я б ще хотіла поговорити, бо це питання, яке просто турбує багатьох, і ви возите мистецтво, ви часто ви його возите, ви дороге мистецтво возите українське.
Болюче.
Розкажіть свій досвід.
Ну, ми прокидаємося з Юлією вранці, дивимося один на одного, думаємо, возити мистецтво чи не возити.
Мгм.
Потім п'ємо каву і думаємо, треба возити.
Угу.
Хоч це й тяжко. Насправді, ну, процедура там вивозу достатньо не така вона й складна. Це все оформляється в Міністерстві культури. Чи зараз можна в Нацмузеї, можна, в Національному музеї вони можуть довідку зробити.
Зараз вже в Національному музеї. Але ж довше це все зараз відбувається.
Так. Але насправді мені не сам не подобається сам процес, те, що коли в тебе є два варіанти розвитку подій.
Угу.
Перше, ти вивозиш на постійний вивіз і маєш право продавати.
Так.
Але коли заводиш, завозиш в Україну, всі там різні митні платежі, це все складає біля сорока відсотків від вартості.
Ну і ти не можеш собі заздалегідь спланувати, які з робіт будуть продані, які не будуть, щоб, ну, їх оформити.
Звичайно. Угу.
І потім не хочеться їх, скажімо так, розмитнювати. Є інші варіанти, які може на тим, ну, вивезення, тимчасове вивезення оформити можна, але він там не підрозуміває те, що ви будете його продавати.
Тобто виникнуть, можуть виникнути проблеми, якщо ви продасте і не будете повертати.
Ну, да, там, ну, це треба там переоформувати документи, те все, ну, теж достатньо складний процес. Взагалі було б ідеально, щоб сучасне мистецтво і вивозилось, і ввозилось просто там при догляді митниці, що це сучасне мистецтво, і так само поверталося в Україну. Це, ну, полегшило набагато життя галеристам, художникам, ну і всім працівникам культури. Ще хотів би навіть, щоб ще полегшило, це, наприклад, вже давно говориться, не знаю, вже десять років говориться про закон про меценатство. І я вважаю, що він дуже важливий, що люди, які підтримують мистецтво, які купують мистецтво, потім дарують в музеї, які підтримують художникам, їм мають бути надаватися певні пільги, податкові пільги.
Так.
Як створюють якісь приватні інституції, арт-центр чи приватну колекцію відкритого типу. Як тут ось в Майамі є.
Дануся підказує, що тут у Маямі є багато Rubell Fam... Rubell Museum уже зараз, це приватна колекція, приватний музей, або The Bunker, це теж приватна колекція, можна відвідати. Тут багато різних приватних колекцій.
То бізнесу має бути вигідно давати гроші на культуру, на
Ну так.
Ну, звичайно, я, треба заохочувати.
мистецтво. Але для цього потрібно закони.
Так, так.
І, напевно, останнє питання. Я завжди запитую гостей поради. Які ваші поради, до чого має бути готова галерея, якщо вона от прагне з нуля почати брати участь у мистецьких ярмарках?
У мене, у мене є рекомендація заощаджувати кошти, які потім дуже швидко витрачаються.
Окей, це дороге задоволення.
І потім, коли їх потра, <laughs> уже вони будуть витрачені, то не переживати.
Ага, <laughs> що вони от тобі вже не повернули.
Так, так.
Що ти виставив художника і нічого не заробив.
Ну, насправді так, е, треба поч- підходити до цього з почуттям гумору, тому це може як окупитися і принести якусь користь, е, якісь заробітки, зв'язки, так може це і пройти все незамічено, але замічено для вашого гаманця. Тому що ярмарки це таке, це задо- дороге задоволення для галереї, це робота на перспективу.
Супер, я вам дуже дякую. Я думаю, що у нас дуже цікаве інтерв'ю вийшло.
Дякую вам.
Дякую тобі.
Надіюся, ми ще й в Києві, і, можливо, у Львові.
І я тоді я відкриваю пляшку вина.
Давай. <laughs> Друзі, до зустрічі. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, будь ласка, поширюйте з людьми, яким це може бути корисно. Я залишаю внизу в описі лінки на галерею Волошини. Я вас від себе і від імені Волошиних запрошую заходити. В них надзвичайні виставки, в них нещодавно відкрилася нова. Тому яка адреса у вас в Києві?
Терещенківська тринадцять.
Вулиця Терещенківська, тринадцять.
Ось, заходьте. А я з вами прощаюся до наступних епізодів. Почуємось!